сто п'ятдесят годин громадських робіт саме стільки присудили жінці за домашнє насильство над чоловіком на Рівненщині. Таке буває теж. Він стверджував, що колишня дружина не пускала до хати і піднімала на нього руку. Та попри це чоловік нібито хоче з нею помиритися. А от сама обвинувачена запевняє, що не все так однозначно. Анна Махно розповість про це докладніше.
Пани Борис та Віталій із села Серники біля хати обговорюють останні новини. Чули, десь в окрузі чоловік жінку засудив, бо та його ображала.
Вот елки зеленые, это новость такая, как.
Моя мене обіжає, але я не жалуюсь поки.
сто п'ятдесят годин громадських робіт присудили їхній односельчанці за...
Домашнє насильство психологічне, економічне та фізичне стосовно свого чоловіка.
Так коментують прокурори, а місцеві дивуються.
Ситуація нештатна, правда.
Здивований, що так буває. Не очікував.
Усі події розгорталися на цьому обійсті. Непорозуміння, скандали. Сюди приїжджала поліція, приходив мирити подружжя староста села. Та все одно все дійшло до суду.
Було вроді би все в їх добре. А на мою, я не психолог, але на мою думку, що в них просто пройшла любов. Він говорив, що його е, дружина била.
Та в селі про обох відгукуються добре. Олександр та Надія у шлюбі прожили вісімнадцять років, мають двох синів. Та торік розлучилися. А вже в січні чоловік заявив на колишню в поліцію.
Те, що вона його проганяла та не впускала до житлового будинку, різного роду стусани, шарпання за одяг.
Чоловік, як нас прийнято, да, не плаче, чоловік не скаржиться. Тому в нас такий випадок вперше.
Жінка, кажуть, в поліції свою вину частково визнавала і пояснювала.
Вона боялася його, що, що він може завдати шкоди як для неї, так і для їхніх спільних дітей. Захищала себе та своїх дітей, вчиняючи ось так.
Врешті, кажуть прокурори, із вироком у суді жінка погодилася. Потерпілий сорокасемирічний Олександр каже, не хотів, щоб були аж такі розбірки.
Мене душа болить, мене розорвана душа, і все.
Мовляв, це вимушений крок, бо не міг потрапити до будинку, який будували разом.
Я тримав хазяйство, я справлявся на роботі і вдома справлявся. Тепер мене без собаку, так, знаєте. А якби мене батьківської хати не було, куди мені було б іти?
А от старший син екс-подружжя Олег іронізує.
Получається, що вона, ну, здорового чоловіка тут тероризувала і йому наносила шкоду.
Він з братом сорокачотирьохрічну матір тиранкою не вважають. Мовляв, це батько руки простягав і до неї, і до них, а вона просто перестала терпіти.
І я, брат, і ще в мене був друг, мені перед ним було стидно. Він навіть і допомагав нам його відтягти, ми не могли. Він маму брав за волосся, він її бив, ми не могли відтягти.
На дітей.
Бив мене ногами, він отам
Я садила якісь квіти, він каже, зараз я піду возьму лопату, тебе заб'ю, і закопаю. То я побігла в ліс, сиділа цілий день.
А все тому стверджують, що патологічно та безпідставно ревнував дружину.
Поштар лист. Він же каже, коханець, коханець прийшов.
Та розповідати це у суді, як і подавати на апеляцію, жінка не хоче. Мовляв, втомилася від цих розбірок морально і хоче лише, аби колишній залишив її в спокої. Натомість Олександр заявляє, стосунки з Надією та дітьми ще мріє налагодити. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.